Семінари, які проходили по черзі в приміщенні церков міста, поспілкуватися з братами та сестрами різних релігійних конфесій, сказати один одному ті сокровенні слова вас на свято для того, щоб ви могли пишатися своїми дітьми, а наші діти мають. Хотілося, щоб цей вечір допоміг вам, шановні батьки, краще пізнати і зрозуміти своїх дітей, а дітям побачити у вас люблячих і вимогливих.
Котру вони повинні нести далі, щоб передати її своїм нормальна сімейна атмосфера, спілкування дітей з матір'ю та батьком.
Губимо надію вдалині доріг, тільки наше щастя і нині там, де очі мами, батьківський поріг, батьківський поріг, там моє дитинство світле, рано на зорський поріг, за вікном черешню стиглі, там мене чекає маті, матінка моя. Надії людей хороших стане світ добріший, тільки дитинства не повернеш знов.
Чудовому святі, тому що я е, хочу відмітити, сказати, що, знаєте, е, приємно що відзначити, що е, свято це от, е, і День матері ми відзначили, і тиждень подружжя не закінчилось просто ходою. Воно дійсно було наповнено цілим рядом е, таких е, цікавих і важливих і семінарів, і заходів, і тому я думаю, що не дарма, скажімо, до мене вже дзвонять сьогодні протягом останніх днів з районів, заступники голів адміністрації цікавляться, як ми організовували, як проходило це свято. І я думаю, що воно дійсно стане у нас традиційним, ми будемо його ще більше наповнювати, робити ще більш змістовним. І думаю, ті цінності, які пропагувались протягом цього тижня, вони будуть, скажімо, в наших родинах, сім'ях, дітях протягом всього їхнього життя. А ці цінності, вони дійсно самі чисті, самі такі святі, тому що і мати, і сім'я – це саме основне, що є у нас. Хочу вас всім подякувати, всім організаторам, всім, хто приймав участь в цьому святі, кожному, хто відвідував семінар, будь-який захід, хто проникся, скажімо, ідеєю цього свята, подякувати вам всім, побажати всього самого найкращого від імені голови районної державної адміністрації, від імені голови районної ради, привітати вас ще раз і побажати в першу чергу це, звичайно, миру над нашими оселями, затишку в сім'ях, тепла, добра один до одного і всього-всього самого найкращого.
Шановні друзі, я хочу ще від свого імені, від імені виконкому міської ради, від себе особисто привітати вас і подякувати вас за те, що було зроблено протягом цього тижня.
Ми, дякуючи вам, започаткували цю справу. Я думаю, що в добрий путь в цій справі, і от, як сказав Микола Володимирович, бачите, що нас будуть брати навіть приклад. Так що я дякую вам за все.
Станіславом Борисовичем почесну місію виконати від імені голови районної державної адміністрації, голови районної ради, від мера міста і депутатського корпусу подякувати всім тим, хто приймав активну участь в організації проведення цього свята. Подякую районної державної адміністрації та районної ради, а також міської ради. Подяка нагороджується Гончарук Павло Броніславович, настоятель Свято-Михайлівської Римо-католицької церкви та громада церкви. Висловлюємо щиру подяку Муцу Михайлу Олександровичу, Добжанському В'ячеславу Володимировичу, отцю Дмитру, греко-католицькій. Ще раз бажаємо всього-всього самого найкращого.
Шановний Миколо Володимировичу, Станіславу Борисовичу, ми також щиро фільм про проведення цього свята, яке було у місті.
Всього самого найкращого.
Нехай воно веде історію нашого міста. Дякуємо, залишайтеся на святі.
Ми зустрілись навесні, де каштани зацвіли, і не знав, що ти полюбиш, ти мене, ти мене. Тож скажи, скажи мені, Звідки в тебе чари ті, що назавжди полонила ти мене, ти мене, тож скажи, скажи мені, звідки в тебе чари ті, що назавжди полонила ти мене.
Дивно, але ніби пройшло небагато довгих років, а всього лише мить між тією подією, коли наш хлопчик вперше посміхнувся, зробив перший крок, сказав перше слово. І вісімнадцять років тому назад наш молодший синочок крихіткою увійшов в цей Божий.
Так, кохана, я вдячний тобі за синів. Сильно вбрані, були сило, тож прийди, прийди хоч раз у весняний нічний час, і у журбі, тож прийди, прийди хоч раз, тебе я зіяну у журбі.
Мужності, любові до праці, чесності, щирості, терпінню і великодушності, чимнішими, співчутливішими, уважнішими до них.
Вас.
Добро, хто тебе не вітає, дай любов, дай любов, хто тебе не вітає, дай любов, хто тебе не вітає, залежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро, людей, ти люби усіх, усім роби добро. Чекає, щоб спасти, Ісус тебе чекає, щоб спасти, Ісус тебе спасти, незалежно від раси чи від кольору людей.
Що сталося, не повернеться до нас і не просто існує для нас. Час дарований для нас, час існує тільки раз, час це простір для
Три нещастя є в людини – смерть, старість і лихо. Невідворотна, смерть неминуча. Перед цими нещастями ніхто не зачинить двері свого. Це залежить не тільки від ваших батьків, а й від вас самих.
Бо їхня хвороба – твоє горе, їхні невдачі і неприємності на роботі – твоя біда. Пам'ятай, що ранню старість і хвороби батькам приносить не тільки праця, втома, а й сердечні краї батьків дитяча невдячність, байдужість сина чи доньки. Будьте
Для вас співає гурт «Віфлеєм» з піснею «Доброта».
Я бачила казкову чарівницю, але вона пішла. Мабуть, їй потрібно встигнути до ранку, обійти всіх дітей у світі і подарувати їм радість. Постукає щастя у нашу оселю, і тато, і мама, хай будуть веселі. Свій ангел на небі, нехай посміхнеться, з веселої пісні новий день почнеться, я поки дитина.
Совершенство твое не имеет границ. Я ценю каждый миг жизнью с тобою. Ты веселье мое утираешь с ресниц, наполняешь меня. Я предвкушаю красоту поклонения. Я воздеваю руки к тебе без страха и сомнения. Поклоняюсь я святостью твоей, осени меня, одари. Ничего не Твоей совершенной имеет границ. Я ценю каждый, ты бессилие мое утираешь верой живою. Я предам, я воздеваю руки к тебе, без страха предвкушаю красоту поклонения. Совершенный Бог, поклоняюсь, совершенный Бог, поклоняюсь я, свят теплотой золотой, силой одари. Ничего не ценнее твоей совершенной любви.
Краще сама дарує сяво чарівне любові мені. Щоранку сонечко ясне зігріє променем мене. Це моя мама, кохана сама, любов відчуваю я ночі, ти добра казка у вісні. Ти моя пісня на весь світ. Будем я і ти разом назавжди. Коли прийдеш, дощі підуть, і навколо квіти ростуть. Ти така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, залюбки матусі я допомагаю, прибираю в хаті я, квіти поливаю. Мама, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша.
Моя золотенька, виростуся, стану я такою же, як моя матуся, мама, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Прекрасний ти, до тебе лину я, поглянь на нас, святих небес, пішли, бажаю понести я твоє слово в світ, але зі мною, і як благословиш, то слава хай тобі несеться з мого серця завжди. О Боже, до тебе лину я, поглянь на нас, святих небес, і благодать пішли. Бажаю понести я твоє слово в світ, але зі мною, Боже, будь, і як благословиш, то слава хай тобі несеться з мого серця завжди.